Вибачте, що так вийшло, в мене почав глючити телефон, в мене вибилось відео, тому що в мене дуже е, мало пам'яті. Тому я зараз ще, звичайно, буду сидіти на ну, в Роблоксі. Звичайно ж, ну там теж небагато, п'ятнадцять хвилин ще. Я зараз бистренько постараюсь виставити це відео, щоб ви його подивилися, що якщо що, вам треба буде перезайти, тому що я вже на той сервер, що ви не попаду, тому вам потрібно перезайти. І я більш ні про кого не просіть, ні про кого більш відео знімати не буду, бо в мене категорично мало пам'яті. Але е, ще роздавати, головне, подивіться те відео, де я сказала секретне слово. Тому що мені було дуже приємно, що там мені сказали, що я твій фанат. Так що, будь ласка, подивіться це відео і підпишіться на мій канал. Тому що я е, давненько не просила це зробити, але, будь ласка, підпишіться на мій канал.